Олександрії створили спілку митців Олександрійщини. голова організації, керівник галереї Вашарт Ірина Кваша. 21 первого іюля у нас день народження нашої громадської організації Спілка митців Олександрійщини. Ми вирішили об'єднати всіх художників, всіх митців, поетів, музикантів, всіх, хто захоче об'єднати в одному. Направление скажем так відкрили счет офіційний громадської організації, для підприємств проще переводить деньги на громадську організацію. Якщо хто захоче нам допомогти, ми дуже раді. ірина кваша говорить, що створити громадську організацію було не просто, але знайшлися люди, а саме юрист і нотаріус, котрі безкоштовно допомогли зареєструвати спілку митців Олександрійщини. Сложно було з той точки зору, що ми це делали перший раз і документацію перший раз видели, і терміни. Многі. многие слышали первый раз, и так как у нас за неделю был большой наплыв информации, что мы, наверное, за всю жизнь не переваривали столько информации, сколько за одну неделю пришлось, то мы, конечно, под конец дня у нас просто мозг уже отказывался работать, отключался, потому что мы столько этого всего согласовывали, переваривали, бегали по юристам, нотариусы, эти органы, которые оформляют, ну, в общем, везде бегали, везде все, что можно было делать. Громадська організація «Спілка митців Олександрійщини» створена для того, аби зібрати гроші на ремонт нового приміщення галереї, що знаходиться за адресою вулиця Чижевського, 8. Денег потрібно дуже багато, тут немає ні світу, ні отоплення, ні води, ні каналізації. Ми вже визивали інженерів, все дивилися, все реально підключити, але, знову ж, це великі, дуже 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 дуже. Суми озвучувати не буду, кому цікаво, хто хоче нам допомогти, то звертайтеся, завжди відкриті для спілкування, для спілкування любую інформацію можемо вам передоставити, проведемо, покажемо, розкажемо, в чому нуждаємося. Допомогти галереї можна, приєднавшись до суботників, або принести будівельні матеріали, чи перерахувати гроші на банківський рахунок громадської організації. Усі деталі за телефонами 093 376 35 06 або 099 744 07 12.